Вітаю вас на медитативній практиці для зниженнятривоги. Сядьте або ляжте в зручне положення, закрийте очі і глибоко вдихніть. Почніть свою медитацію з декількох глибоких дихань, спрямовуючи увагу на вдихи і видихи. Так ви почнете стабілізувати себе. Тож зробіть глибокий вдих, повільний ротом і повільний видих носом. Продовжуйте робити це. Зараз зверніть увагу на фізичні ознаки вашої тривоги. Що зараз турбує вас? Можливо, прискорений пульс, поверхневе дихання, напруженість м'язів, важкість за грудиною або ще щось. Подивіться на них, як на природні сигнали вашого тіла, що вказують на необхідність відпочинку та розслаблення. Почніть повторювати позитивні афірмації у своєму ритмі, відчуваючи кожне слово. Я відчуваю спокій у своєму тілі та своїй душі. Моя віра в себе зростає з кожним моїм вдихом та видихом. Я приймаю ситуації навколо з повним спокоєм і розумінням. Тривожні думки, як хмаринки, відлітають від мене. Мої думки чисті і спокійні, як ясне небо. Я заслуговую на спокійне та здорове життя. Уявіть собі, що ваше тіло наповнюється світлом або теплом, яке повільно проникає у всі ваші клітини, знімаючи напругу та тривогу. Уявіть, як кожен вдих приносить свіжість і спокій, а кожен видих виводить зайвий стрес та тривогу.
Продовжуйте повторювати ці афірмації та візуалізацію протягом декількох хвилин, зосереджуючи увагу на своїх почуттях і відчуттях. Я відчуваю спокій у своєму тілі та своїй душі. Моя довіра в себе зростає з кожним моїм вдихом та видихом. Я приймаю ситуації навколо з повним спокоєм і розумінням. Тривожні думки, як хмаринки, відлітають від мене. Мої думки чисті і спокійні, як ясне небо. Я заслуговую на спокійне та здорове життя. Пройдіться своєю уявою, як сканером, по всім м'язам вашого тіла, починаючи з ніг і закінчуючи головою. Під час цього процесу уявляйте, як кожен м'яз розслабляється і відпускає накопичену напругу. Зверніть увагу на свої думки і відчуття під час медитації. При виникненні тривожних думок подивіться на них як на мимовільні плини, що приходять і йдуть, як хмаринки. Дозвольте їм відійти, не вдаючись у них. Завершуємо медитацію, повільно повертаючись до свідомості. Зробіть декілька свідомих глибоких дихань. Глибокий вдих носом і видих ротом. І відкрийте очі, відчуваючи себе спокійним і зосередженим. Надіюся, що ця медитація допоможе вам знизити рівень тривоги та відчути внутрішній спокій і зосередженість. Практикуйте її щодня або при необхідності. Медитацію читала я, Тетяна Джуган.